Розглянемо ще один спосіб розв'язування квадратних рівнянь. Теорема коефіцієнтів. Є два випадки теореми коефіцієнтів. Якщо сума коефіцієнтів А, Б і С дорівнює нулю, то перший х буде дорівнювати одиниці, а другий корінь х два буде дорівнювати c поділити на а, тобто коефіцієнт c ділиться на а. І інший випадок. Якщо сума коефіцієнтів А і С дорівнює коефіцієнту Б, то перший корінь рівняння буде мінус один, а другий корінь рівняння мінус c поділити на а. Переглянемо корені першого рівняння. Коефіцієнти біля х квадрат коефіцієнт відповідає значенню а, це трійка. Коефіцієнт біля х відповідає значенню b, це одиниця. І коефіцієнт біля c мінус чотири. Якщо ми просумуємо три додати один додати мінус чотири, це буде нуль. Тому наша перша теорема підходить для цього рівняння. Відповідно, х один буде одиниця, х два дорівнює мінус чотири поділити на три. Це рівняння ми з вами перевіряли за допомогою дискримінанта, тому дійсно корені спрацювали. Розглянемо друге рівняння. Коефіцієнт А біля х квадрат маємо одиницю, коефіцієнт Б біля х дорівнює трійці і коефіцієнт С дорівнює двійці. Проаналізуємо. В сумі три додати один додати два нуля не буде, тому перша теорема нам не підходить. Але якщо ми візьмемо А, додамо С, отримаємо трійку, то це спрацьовує друга теорема. Так? Отже, для такого рівняння першим іксом буде мінус одиничка, а другим коренем буде мінус два поділити на один, тобто мінус два. Ну, це ж рівняння можна перевірити за допомогою теореми Вієта.